Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Як завжди, ми один раз на тиждень кажемо про питання пенсії. Але перед тим, як розпочати відео, хочу сказати про те, що в останній час до нас почали звертатися дуже багато людей пенсійного віку з різними питаннями. Тому ми плануємо робити відео про пенсії вже не один раз на тиждень, як ми це робимо, а будемо робити два рази на тиждень. Тобто такий план, тому що інформації дуже багато, багато звернень, треба це все охопити, надати цю інформацію вам, висвітлити її і сказати, яким чином вирішити те або інше питання. І сьогоднішня тема наша стосовно того, що робити людям, які йдуть на пенсії, але так склалося, що в трудовій, в трудовій книжці виявлені помилки. Хочу наголосити про те, що особисто я знаю людину, я з нею спілкувався, коли вона казала про те, що він працював на підприємстві і саме працював на шкідливому підприємстві, виконував шкідливі умови праці. Але при цьому в трудовій книжці це не зазначено. Тобто працював на шкідливих умовах роботи, а при цьому йому це не вписали в трудову книжку. Він, звісно, втратив частину пенсії. Ось такі бувають моменти. Тому давайте зараз з'ясуємо, що робити, якщо є такі помилки в трудовій книжці і як це виправити. Тобто, як діяти при виході, при виході на пенсію у разі наявності помилок у трудовій книжці. Ми цей матеріал підготували і зараз ми його вам надамо. А вже в наступному відео ми будемо казати про справедливий обрахунок пенсії, яким чином до цього питання підійти. Тож розпочинаємо все по порядку. Трудова книжка, в першу чергу, це той основний документ, який підтверджує трудовий, трудову діяльність, ким людина працювала. І для зарахування стажу записи в цій трудовій книжці мають бути правильні. Записи, такі як прийняття на роботу або звільнення з роботи, повинні бути засвідчені. В першу чергу це підпис керівника або печаткою самого підприємства. Але в червні дві тисячі сімнадцятого року в Україні відбулись суттєві зміни. Можна сказати, законодавчі зміни, тобто стосується законодавства. Воно змінилося. І згідно із законом, і тут увага, номер цього закону дев'ятнадцять вісімдесят два вісім римська від двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року. І Верховна Рада скасувала обов'язкове використання печаток на документах для суб'єктів господарювання.
Відтоді відсутність печатки або записи в трудовій книжці не впливає на їхню юридичну цінність відповідності до цього закону. І такі записи вважаються дійсними, підтверджуючи трудовий стаж. Тобто після сімнадцятого року це вже не впливає на всі ті записи в трудовій книжці. Але якщо у трудовій книжці виявлені помилки або відсутність печатки стосується більш ранніх періодів, тобто до дві тисячі сімнадцятого року, якщо ці помилки там вже виявлені, є кілька шляхів для підтвердження стажу. І ми зараз розглянемо ці шляхи, що робити людині, якщо така ситуація вже трапилася. Перший момент. Отримання довідки форми О К п'ять, яка містить інформацію про страховий стаж, заробітну плату та оплату страхових внесків, починаючи з двохтисячного року, якщо роботодавець сплачував єдиний соціальний внесок. Ці дані будуть відображені в довідці. Проте, якщо внески не були сплачені, ці періоди у довідці не фігуруватимуть. Другий момент. Звернення до колишнього роботодавця або архівної установи. Якщо підприємство, де працював працівник, продовжує функціонувати, можна подати запис у відділ кадрів для виправлення відповідних записів або отримання документів, що підтверджують стаж. У разі ліквідації підприємства документи можуть бути надані правонаступниками або архівом. До таких документів належать довідки, витяги з наказів, особі, особові рахунки, трудові договори, характеристики та інші документи з кадрового обліку. А також існує інший спосіб підтвердження трудового стажу. Це свідчення щонайменше двох осіб, які працювали на тому ж самому підприємстві в той самий час та можуть підтвердити це своїми документами. Але якщо всі ці перераховані методи не дали належних результатів, треба звертатися до суду. Суд розглядає будь-які докази, включаючи свідчення, документи підприємства, листування та інші матеріали. Ось таким чином треба діяти, якщо виявились помилки в трудовій книжці, і це стосується того періоду до дві тисячі сімнадцятого року. Якщо у вас є такі моменти щодо неуточнення, щодо помилок в трудовій книжці, ви можете використовувати відповідні всі ті методи, які ми перерахували для вирішення вашого питання. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили важливий момент, що робити людині, якщо в трудовій книжці виявлені неточності або помилки, або не надана відповідна інформація, бо саме людина, коли йде і оформлює пенсію, в трудовій книжці всі ті записи, вони є дуже суттєвими і дуже важливими для отримання своєї пенсії. Тому ми з вами завершили цей блок відео, а вже в наступному відео ми скажемо, яким чином правильно зробити обрахунок пенсії. І не просто правильно, а справедливий обрахунок пенсії. Тому надовго з вами не прощаємося, шановні глядачі, будемо з вами казати вже в наступному відео, яким чином змінювати законодавство України щодо обрахунку пенсії. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.